Пошла сьогодні з Сергієм до магазину прогулятися. Трошки прихворіла, але нічого. І ось купила таку красиву кімнатну трояндочку на подарунок своїй сусідці по житлу. У неї день народження, і я вирішила її поздоровити. Ось таку трояндочку в горщику. Ось так вона виглядає. Я її купила. Хочу людині зробити приємне. А це нам давали в соціальному магазині оці віолочки. Вони так тут продаються в горщиках, я їх вже поливала. Це не махрові, а звичайні віоли, які можна посадити в горшку. Горшок у мене є. Я ці віолочки піду візьму землі і посажу. Добавлю ще ґрунту, куплю і посажу. Тут їх у мене шість штучок. Ось так вони виглядають. Я взагалі люблю віолу. Сьогодні бачила, е, датчани дуже купляють багато таких віол, але вони е, купляють такі, знаєте, махрові здорові віоли. Крупнющі такі, бачу, всі люблять жовтенькі, такі, як я люблю жовтенькі. А я ці посажу, я за них нічого не дала. В соціальному магазині дуже часто віддають квіти просто так. Ось я взяла. І густо-густо їх посажу, і буде такий красивий букет. І ось так я сьогодні прогулялася. Так виглядає моє підвіконня. Ростуть томати, росте кабачок, зелені цукіні. Ось. Вони собі потихеньку ростуть. Ось така курочка мені подарувала сусідка. Сплетена курочка. Гарненька така. Ось я вам ближче її покажу. Ось така курочка. На такій підставці.
А я завтра піду і її поздоровлю. Так що люди сьогодні дуже багато купляли квітів, насіння. Багато було людей в магазині. Всім моїм підписникам, хто заходить до мене, бажаю здоров'я, благополуччя, тихих ночей та скорішого усім нам миру, друзі. До зустрічі на каналі. Пока-пока. Бережіть себе, це саме головне, і будьте здорові.